Катерина Петрівна Міненко, аспірантка Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського. Метод культурологічного коментаря у дослідженні творчих біографій композиторів-романтиків. Прошу.
Вітаю всіх присутніх. Так, зараз я виведу свою презентацію на екран. Метод культурологічного коментаря вперше був розроблений та застосований у сфері музичної культурології Сергієм Тишко і є новітнім напрямком сучасної гуманітаристики, націленим на аналітичний коментар листів, матеріалів преси, мемуарів, музичних творів та інших свідчень митців. Розробляючи даний метод, науковець спирався, зокрема, на праці Умберто Еко, які присвячені досвіду повільного читання та зразкового читача. Варто зазначити, що унікальність цього методу полягає в його універсальності, адже він може застосовуватися як до митців минулого, так і до сучасності. Одним з важливих напрямків методу є вивчення культурологічних аспектів творчих біографій композиторів. За словами Сергія Тишко, творчу біографію слід розглядати як явище культуру, як унікальний перетин зовнішніх та внутрішніх інтенцій, де художній результат стає органічним слідством культурних та життєвих подій. Підкреслимо, що в такому випадку метод культурологічного коментаря сприяє вирішенню низки проблем та дозволяє вписати, цитата, «явище творчої біографії в повноцінний історико-культурний контекст». Кінець цитати. Таким чином, творча біографія у дослідженні перетворюється на кшталт прогулянки літературним лісом. В свою чергу, під час неї коментування дозволяє розширити розуміння історичних та культурних факторів, які доволі складно розгледіти при першому знайомстві з музичним або літературним текстом. Варто відзначити, що останнім часом дослідники все частіше спрямовують увагу на вивчення закономірностей формування буденності митців, аналізуючи не лише творчу, але й повсякденність композиторів. На нашу думку, у такому випадку застосування методу культурологічного коментаря є дуже доречним, адже вдумливе читання вербальних текстів музикантів сприяє пошуку нових зв'язків між творчістю та реальною біографією митця. З цього приводу добре висловилася Тетяна Кривошея, яка зазначила, що головним джерелом транслювання будь-якого досвіду, принаймні в контексті європейської культурної парадигми, було слово записане. А так як ми звертаємось переважно до особистісного досвіду композиторів, це видається значимим та актуальним.
Варто нагадати, що характерною особливістю митців епохи романтизму була спрага до мандрівок, що безпосередньо впливало як на їх творчість, наповнюючи її новими мелодіями та мотивами. У мандрівках композиторів-романтиків ми розглядаємо особливості оточуючого середовища, засоби транспортної комунікації, урбаністичне повсякдення, кліматичні особливості. Таким чином, комплексне дослідження мандрівок митців XIX століття поглиблює розуміння їх повсякдення, а також творчого процесу. На це є декілька причин. По-перше, значну частину свого життя вони провели, мандруючи з одного міста чи країни в інші. Про це свідчать численні листи, примітки та згадки, які мають географічне оточення майже кожного місця перебування. По-друге, особливості повсякдення композиторів змінювалися залежно від місця їх перебування. Отже, ми застосовуємо метод коментування при вивченні досвідок мандрівок композиторів XIX століття, які також, страждаючи різноманітними розладами нервового та фізіологічного характеру, відвідували міста і країни, де цілющий теплий клімат мав добре вплинути на їх здоров'я та на самопочуття. І тут дуже важливо зрозуміти, чи були кліматичні умови сприятливими, чи навпаки, адже їхня музична діяльність залежала від самопочуття. Варто звернути увагу на думку дослідниці урбаністичного світу Зосі Кайсь, яка підкреслила, що психологічний аспект урбаністичного світу фокусує увагу на проблемах, пов'язаних з феноменами, що виникають в результаті зустрічі об'єктивної і суб'єктивної реальності, простору життєдіяльності та простору індивідуальної свідомості. Таким чином, коментуючи, ми також співставляємо простір життєдіяльності, в якому опинились композитори, та простір індивідуальної свідомості, до якого ми відносимо особистісне сприйняття клімату, враження, ідентифікацію себе як представника іншого культурного простору, сформовані звички, специфіку повсякдення композитора тощо. Відомо, що усі події та рішення залишають свій відбиток на свідомості людини. Все це спонукає нас розглядати перебування в урбаністичному просторі з точки зору певної фізичної дотичності, адже варто враховувати, що одним з найперших досвідів є тілесний. Це відбувається завдяки прогулянці, спогляданню природних та архітектурних ландшафтів дійсності. Як приклад наведемо думку філософа Олександра Білокобильського. Визначальне значення формування особистості і весь комплекс соціальних практик надає зовнішнє середовище. Навколишні будинки, вулиці, площі, парки, ліси, поля, річки не тільки становлять фон повсякденного життя, а й певним чином спрямовують його.
Підсумовуючи, дослідник констатує, місто входить у думку і в життя свого жителя, формуючи його ідентичність і кристалізуючи у цій ідентичності свій власний образ. У такому випадку добре було б зазначити про можливість вивчення так званої тілесної повсякденності. Вона включає в себе поїздку в міському транспорті, певні щоденні ритуали, такі, наприклад, як приготування їжі або приймання ванни тощо. У нашому випадку мова йде про засоби пересування містом, відвідування музеїв, театрів, прогулянки садами, тобто все, що має ознаки фізичної тілесної присутності. До прикладу, в музичному доробку відомого німецького композитора Фелікса Мендельсона існує чимала кількість творів, в яких відчувається колорит і атмосфера європейських міст та країн, які він відвідував у різні періоди свого життя. Наведемо декілька з них. Симфонія номер 3 ля мінор, опус 56, або відома як Шотландська, та симфонія номер 4 ля мажор, опус 90, відома як Італійська. Власне, в четвертій частині італійської симфонії композитор використав танцювальні мотиви тарантели та сальтарели. Підкреслимо, що географія подорожей композиторів охоплює безліч міст Європи, але саме Італія раніше від інших європейських міст стала місцем розташування розвинутих міст. Як відмітив Сергій Тишко, Італія – це країна, у котрої немає руїн стародавніх тисячоліть, що не увібрали реальний побут сучасності. Ми згадали про творчість відомого німецького композитора Фелікса Мендельсона. Тож пропонуємо ширше поглянути на мандрівку до Лейпцигу, що змінило його життя. Як відомо, перший Мендельсон прибув до міста у вересні 1835 року. У той час композитор дуже багато подорожував, тому свою мандрівку він не сприйняв як щось фантастичне, скоріше навпаки, він був переповнений сумнівами та острахом перед майбутнім візитом. Ось як композитор описував свої відчуття. Ви знаєте, що я збираюсь провести наступну зиму в Лейпцигу, щоб диригувати концертами. Я трохи боюсь цього і не можу уявити собі проживання там приємним. Очевидно, що у більшій мірі побоювання Мендельсона були пов'язані з його диригентською діяльністю. Хоча вони були марні, адже вже на репетиції стало зрозуміло, що, цитата, «концерт обіцяє бути одним із найславетніших». Кінець цитати. Це був час абсолютного тріумфу Мендельсона як диригента.
Адже, цитата, відразу після фантастичного концерту почалися вигуки аплодисментів і шум тривав весь вечір. До того ж, знаєте, кімната була найбільш людною за всі роки. Але найбільше мене порадував сильний інтерес та захоплення, які охопили аудиторію, коли ми дійшли до кінця нашого дуету. І він вийшов добре, я вас запевняю. Вибухнули найоглушливіші вигуки, так що останні 8-10 тактів ми грали, не чуючи навіть самих себе. Можливо, саме успіх перших концертів сприяв подальшому поверненню митця до Лейпцига та активного просування його виконавської та композиторської діяльності. Врешті-решт, перебування Мендельсона у Лейпцигу у подальшому мало колосальний вплив на формування думки про місто як музичного центру Німеччини та й не тільки. Взагалі, якщо говорити про перші місяці перебування в композитора у Лейпцигу, їх цілком можна назвати приємними та цікавими. Як ми вже зазначили, концертна діяльність Мендельсона мала значний успіх. До того ж, на той час до міста прибула родина музиканта, а саме мати та сестра. Так, перед прибуттям композитор навіть не сподівався, що перебування тут буде приємним, але після доволі ексцентричної реакції містян на виступ, композитор взагалі називає їх напівбожевільними. Проте такий опис мав все ж більше позитивні характеристики, ніж негативні, тим паче, що в майбутньому Мендельсон проведе тут свої найщасливіші роки. Вдруге композитор повернувся до міста разом зі своєю дружиною у 1837 році. Молода сім'я оселилася навпроти церкви Святого Хоми, там вони прожили до 1845 року. Протягом цього періоду Мендельсон давав органні концерти та виконував власні хорові твори в церкві. Судячи з листів композитора, більшу частину часу він проводив за написанням музики або на репетиціях з оркестром. Звісно, знаходилось місце і для світських розваг. З січня ми маємо безперервну послідовність музичних занять. Крім того, жителі Лейпцига настільки товариські, що в цей час навряд чи можна спокійно провести вечір вдома. Наш власний будинок також став жвавим центром. Ми розмовляємо німецькою, французькою та англійською на одному диханні. І весь цей час оркестр щодня грає на скрипці, сурмить і грає на барабанах, тоді як очікується, що людина сидітиме 1,5 години за вечерею і співатиме пісні з 4 частин під акомпанемент ростбіфу. Також можна додати, що композитор дуже добре малював. До цього часу навіть збереглися його невеличкі скетчі, тому припускаємо, що Мендельсон міг неодноразово прогулюватись містом або відвідувати сади та парки, що були розташовані поряд з будинками, в яких він жив, та малювати оточуючі пейзажі. Отже, Підсумовуючи, зазначимо, що застосований метод культурологічного коментаря є одним з універсальних механізмів аналізу взаємодії навколишнього середовища з внутрішнім станом митців, що дозволяє розширити уявлення про творчі біографії композиторів-романтиків. Таким чином, даний підхід допомагає вписати Такий підхід допомагає вписати історико-аналітичний матеріал в широкий контекст і дещо оновити наш погляд на світ музичної культури. Наостанок хотілося б відмітити, що життя кожного з нас є унікальним та неповторним. Проте існує чимало універсальних речей, що споріднюють наші життєві досвіди. Іноді навіть не усвідомлюючи того, ми переживаємо подібні почуття. Тому коментування не лише розширює наші знання про певну епоху або чиєсь життя, а допомагає відповісти на наші внутрішні питання, адже глибинним людським запитом є розуміння перш за все себе та свого місця в цьому житті. На нашу думку, помилково вважати, що минуле достатньо вивчене і не потребує нових поглядів. Адже, погодьтесь, час не завжди наш ворог, все змінюється, ми також. І наше розуміння того, що відбувалось, набуває нових усвідомлень та сенсів. На цьому все. Дякую за увагу.